Олег Ляшко, Радикальна партія. Ознайомившись із проектом бюджету на 2015 рік, внесеним урядом шановного Арсенія Яценюка і тими міністрами, за яких ми голосували, ми можемо сказати загальне враження нашої фракції. Цей бюджет можна назвати бюджетом бюрократії, проїдання і бюджетом боргової ями. Ми так з вами не домовлялися. Ви розказуєте, немає коштів. На утримання Генеральної прокуратури України в бюджеті наступного року 4 мільярди гривень. Я питаю, у нас треба стільки мільярдів на прокуратуру? На утримання Державної фіскальної служби 5 мільярдів гривень. На утримання Державного управління справами мільярд гривень. На виконання боргових зобов'язань майже 100 мільярдів гривень. А ми кажемо, у нас немає коштів на добудову Охматдиту 500 мільйонів, у нас немає коштів на медицину, на освіту, на харчування наших дітей, на безплатні підручники у школах, на створення робочих місць для молоді. Ми розуміємо, що наша країна перебуває в стані війни. Ми розуміємо необхідність і потребу прийняття цього бюджету. Але не треба прикриватися війною для того, щоб залишати олігархічні і злочинні схеми в цьому бюджеті. Покажіть мені скорочення чисельності чиновницького апарату. Де він? Покажіть мені ліквідацію олігархічних схем. Де вони? Покажіть мені ліквідацію тіньових схем. Де вони? Немає. Це бюджет, який затягує пояса, зашморг на шиї українських громадян. А ми чекаємо від уряду бюджет, який затягне зашморг на шиї олігархів, який ліквідує тіньові схеми, який ліквідує олігархічний клас в нашій країні. От за такий бюджет ми будемо голосувати. За цей тільки через мій труп. Ми не будемо голосувати за цей бюджет.